Міжнародні військові навчання «Saber Guardian» стартують на території Львівської області. У них будуть задіяні близько двох тисяч військовослужбовців з вісімнадцяти країн, зокрема із США, Великобританії, Польщі, Грузії та Литви. Навчання триватимуть дванадцять днів. У Греції після тритижневої перерви знову працюють банки. Однак обмеження на зняття готівки і грошові перекази поки не скасовані. Водночас з понеділка у Греції підвищено податок на додану вартість, приміром на продукти з дванадцяти до двадцяти трьох відсотків. У мережі з'явилося нове відео з місця падіння малайзійського Боїнга на сході України, зняте в перші хвилини після авіакатастрофи. Ролик виклав на YouTube користувач із ніком Білі Сікс. Зйомка велася з вікна автомобіля. На записі видно дим і уламки лайнера, а очевидці розмовляють про тіла загиблих. Тисячам ВІЛ-інфікованих на сході України загрожує дефіцит необхідних препаратів для проведення замісної терапії. Про це повідомив спецпосланець голови оон з ВІЛ-СНІДу в Східній Європі та Центральній Азії Мішель Казачкін. В оон закликають США та країни Нормандської четвірки виправити цю ситуацію. США та Куба двадцятого липня офіційно відновили дипломатичні відносини. Вони були розірвані в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у розпал холодної війни. У понеділок представництва двох країн у Вашингтоні та Гавані переструктуровані у посольства. У бразильському Сан-Паулу відбувся чемпіонат світу з кубика Рубика. Переможцем другий рік поспіль став австралієць Фелікс Земдекс. Він зібрав кубик Рубика приблизно за п'ять з половиною секунд. Окрім класичного варіанту, учасники змагань збирали як дворядові, так і п'ятирядові кубики.